З вигорання не народжуються фенікси, і людина не відновлюється на сто відсотків. Злякала? А тепер давайте детальніше про вигорання. Привіт! Я Крістіна, психологиня за освітою та гештальт-терапевтка у навчанні. А ще я ком'юніті-менеджерка «Rozmova». Це платформа, де ви можете обрати саме свого психолога, який буде підходити тільки вам. Зокрема, в питанні вигорання. Сьогодні тема піде про те, що це таке, які можуть бути причини вигорання та найголовніше, що з цим робити. А якщо хочете бачити ще більше відео від Rozmova, підписуйтесь та ставте вподобайки. Ваша підтримка допомагає нам розвивати платформу і робити так, щоб психотерапія була більш доступною для кожного. Разом ми створимо світ, де турбота про себе буде звичною частиною життя. Дякуємо. Отже, уявімо ситуацію. Людина прокидається вранці, вона відчуває себе одразу дуже виснаженою, хоча провела всю ніч у ліжку. Вона забула, що таке відчуття радості, від чого вона його отримувала. На роботі вона не може зосередитись, дратує кожна дрібниця, кожне прохання колег. І здається, що те, що вона робить, воно не має сенсу. Здається, що світ не стає краще від її діяльності. Якщо під більшість інформації з цього опису ви підставляли себе, тоді те, що з вами відбувається, має назву вигорання. Що таке вигорання? Це один із розладів, пов'язаний зі стресом. Це стан фізичного, емоційного та ментального виснаження. Він триває через надмірний тривалий стрес саме у робочій сфері. Сьогодні ми часто чуємо, що люди вигорають на роботі. Чому так? А, можливо, термін став більш таким модним, чи теперішні реалії більше провокують цей стан. Я думаю, що термін не став модним. Є причини вигорання, через які цей термін є більш поширеним. Саме розвиток технологій, швидший темп життя, люди більше відчувають тиску і конкуренції. Успішний успіх в Інстаграм спонукає забути про особисті ресурси і намагатися зробити так само і навіть більше. Спочатку ми переживали ізоляцію через пандемію, а тепер через війну. І усе це, звісно, створює додаткову напругу, ускладнює процес утримання балансу між роботою та відпочинком. Адже в такому мобілізованому стані видихнути і відпочити дорівнює страху бути покинутим, залишитись без роботи і без ресурсів для виживання. Як розпізнати в себе синдром вигорання? Якщо ви відчуваєте роздратування, зниження мотивації та активності на роботі, відчуття безсенсовності того, що робиш, постійна втома, апатія, то це може бути вигорання. Дуже поширене відчуття, коли робота не приносить задоволення, і в результаті людина її робить неефективно. В цьому полягає найбільша пастка. Частіше вигорають працівники, які занадто вкладаються в роботу і забувають про інші сфери життя. Водночас, коли є вигорання, людині може здаватися, що вона недостатньо добре працює і треба більше вкладатися. А це вже замкнене коло, ніби вашу ногу приклеїли до педалі газу і ви їдете на автоматі. На платформі «Rozmova» ви можете легко і швидко знайти свого фахівця. Ми даруємо безкоштовну п'ятнадцятихвилинну сесію з нашим турботливим менеджером. Він допоможе підібрати найкращого фахівця саме по вашому запиту. Для всіх наших глядачів знижка двадцять відсотків. Переходьте за посиланням в описі відео.
Що ще можна помітити за собою в такому стані? Досить часто люди можуть травмуватися під час виснаження. Якщо ви, наприклад, помічаєте, що частіше стали битися об куток столу, або спотикатися, або губити щось чи розбивати, це все можуть бути симптомами вигорання. Тут хочу наголосити, коли людина вже повністю вигоріла, то дійсно відновитися та бути таким, як раніше, вже може не вийти. Тому так важливо займатися саме профілактикою цього синдрому. Для цього спочатку розберемося, які можуть бути причини вигорання. По-перше, це відсутність межі між роботою та особистим життям. Тут про роботу на вихідних або часті відповіді в чатах у пізню годину, думки про роботу під час відпочинку. Це все може призводити до виснаження нервової системи. Друге – це нереалістичні дедлайни. Коли є у вас постійний стрес від швидкості процесів, на які треба дуже так швидко реагувати і гнучко реагувати, коли ви відчуваєте, що не встигаєте зробити вчасно, коли не до кінця зрозуміло, а що саме треба робити, та, де ця межа відповідальності і що входить в ваші обов'язки. Це дуже впливає на вигорання. І третій фактор – це недостатність фідбеку та підтримки. Насправді, відсутність зворотнього зв'язку від керівництва та колег може викликати таке відчуття ізольованості та непотрібності. Усім потрібно чути фідбек, а особливо новим людям на роботі. Ми хочемо бути поміченими, почутими, щоб зрозуміти бачення, яке ми передаємо через робочі процеси. Тому я пропоную вам зараз проаналізувати власну ситуацію і відповісти собі на такі питання. Перше, які ситуації або аспекти вашої роботи викликають найбільший стрес? Оцініть свій рівень напруги в цих ситуаціях від одного до десяти, прямо зараз. Друге, чи є у вас дедлайни, які ви вважаєте нереалістичними? Згадайте свої задачі останні три-шість місяців на роботі, і наскільки ця межа була реальною між відповідальністю та між обов'язками і часовими термінами. І третє, чи відчуваєте ви нестачу підтримки або фідбеку від колег? Якщо так, то яку б вам підтримку хотілося б отримати? Фідбек якого формату ви хотіли би почути? Напишіть три-п'ять пунктів, які будуть входити до вашої особистої інструкції для колег або керівника. Сподіваюсь, у вас вийшло відповісти на ці питання. Поділіться своїми думками в коментарях. Це чудова можливість побачити, що ви не одні, відчути підтримку від інших і підтримати їх навзаєм. А коли ж з відповідями вам було складно, не переживайте, дайте собі час. Перебуваючи у стані вигорання та втоми, абсолютно нормально не знати відповіді на ці питання. Тому, щоб допомогти собі і підтримати прямо зараз, я пропоную вам декілька практичних і корисних рекомендацій. Перше. Встановіть собі чіткі правила та межі, які, наприклад, будуть стосуватися саме вашої роботи. І це може виглядати як не відповідати в робочих чатах після вісімнадцятої, або першу годину після пробудження не сідати за роботу. Перегляньте, з чого ви починаєте свій день і чим закінчуєте.
Це треба для того, щоб зрозуміти, які ритуали впливають на ваш стан та настрій. Можливо, ці десять хвилин після пробудження варто віддавати собі, а не екстрено поринати в роботу. Друге. Пріоритизуйте робочі задачі. Не буває так, щоб усе було важливо і все потрібно прямо тут і зараз. А тут чудово працює правило: одна важлива задача на день, дві посередні і три легкі. Враховуйте як роботу, так і побут. Є ще одна класна вправа: якщо оцінювати свої фізичні та емоційні сили на початку дня як кошти, то зранку у вас є сто гривень. На кожну справу, від миття посуду до планування стратегічної сесії, ви віддаєте від копійок до десятків. Хтось в кінці дня залишається з нулем, хтось потрапляє в борг. Плануйте так, щоб індивідуально оцінювати вартість кожної справи, бо люди різні і кожна ваша задача, вона займає ресурс індивідуально. Візьмемо, до прикладу, мене. Я про себе знаю, що вебінари мені дуже важко проводити. Можливо, комусь окей, і вони можуть цих вебінарів тричі на день проводити. Але я знаю свої обмеження в цьому місці. Пропоную вам знати свої. Третє. Плануйте відпочинок. Людям, які часто доводять себе до стану виснаження, треба не тільки роботу планувати, а й відпочинок. Буквально вписувати час, щоб поїсти, полежати, прогулятися. Ці п'ятнадцять-тридцять хвилин щодня будуть гарною профілактикою від вигорання у майбутньому. Тут важливо розуміти, що є для вас відпочинком. Поширена проблема, коли люди плутають дозвілля, роботу і відпочинок. Нагадую, що відпочинок – це коли наша психіка не обробляє жодний матеріал, вона не торкається психіки іншої людини. Тобто можна полежати, прогулятися, поспостерігати за природою. Якщо ми дивимося фільм або спілкуємось з друзями, це дозвілля. Також, якщо ви знаєте, що на наступному тижні будуть важкі та важливі задачі, і швидше за все ви будете втомлені, то відпочиньте вже зараз. Набирайте ресурс, який будете витрачати впродовж того тижня. Бо коли він прийде і стрес завершиться, це вже буде відновленням, а не відпочинком. Можемо провести аналогію з покупками. Якщо попереду на вас чекає велика трата грошей, накопичуйте їх прямо зараз. Наступне – це фіксуйте свої результати та просіть фідбек. Частіше вигорають люди, які не бачать результати своєї роботи. Це стосується професій, де витрачається багато людського ресурсу, саме емоційного, який важко оцінити. Наприклад, творчі професії. Якщо у вашій корпоративній культурі немає такої системи надання фідбеку, попросіть його особисто. Питайте думку керівника, що він думає, як у вас там гарно виходить, або щось треба допрацювати. А також робіть собі систему оцінки самостійно. Наприклад, якщо ви художник, то оцінюйте свою продуктивність за тією кількістю ескізів, яку ви робите на тиждень, або щось інше придумати. Головне – ставити собі реальні та маленькі цілі. Якщо вам здається, що у когось робочі процеси мають більш сенсу і менше рутини, то це не так. Сенси ми додаємо самостійно і можна знецінювати будь-яку справу та засумувати навіть на найцікавішій роботі.
Поспостерігайте, як люди поруч вдихають сенс у, здавалось би, пусті речі, та знайдіть свій метод це робити. Також раджу прочитати книгу Дені Грегорі «Творчі права». Вона може надихнути вас знайти саме свої способи та відчувати життя всіма клітинками організму. Повірте, практично кожен так чи інакше стикався зі станом безсенсовності. Це може бути через вигорання, це депресивний епізод або екзистенційна криза. Але найважливіше помітити свій стан, не ігнорувати його і не знецінювати. Звісно, в першу чергу з цим допомагає психотерапія. Деколи саме психолог помічає перші симптоми виснаження, які клієнт до останнього уникає. Нагадуємо, що для всіх наших глядачів діє спеціальна пропозиція для пошуку фахівця. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Не забувайте піклуватися про себе та до зустрічі!